В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Дорожньо-транспортні пригоди із летальними наслідками сталися на Верховинщині та Косівщині, а з постраждалими на Долинщині. Заволодів чужим автомобілем та скоїв на ньому ДТП. Поліцейські Прикарпаття затримали викрадача. Рятувальники надавали допомогу мешканцеві Яремче, який травмував ногу у лісі. На міському озері Долини врятували підлітків. Піротехніки знешкодили один вибухонебезпечний предмет. Рятувальники відшукали у горах заблукалих туристів. 23 жовтня о 20-й годині до верховинських поліцейських надійшло повідомлення про те, що у селі Бережниця автомобіль наїхав на чоловіка та втік. Поліцейські попередньо встановили, що невідомий автомобіль здійснив наїзд на 63-річного мешканця Криворівні, який лежав на проїжджій частині дороги. Внаслідок наїзду чоловік помер, а керманич з місця події втік. Поліцейські негайно розпочали заходи для встановлення місця знаходження транспортного засобу і керманича. Через декілька годин правоохоронці встановили автомобіль ВАЗ-21083 та особу порушника. Йдеться про 16-річного мешканця територіальної громади. Керманича поліцейські виявили у знайомого у Верховині, там і знайшли транспортний засіб. Його перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. При спілкуванні з правоохоронцями неповнолітній повідомив, що налякався і тому покинув місце аварії. Ще одна аварія зі смертельними наслідками сталася в селі Город Косівської територіальної громади. 24 жовтня о другій ночі правоохоронці встановили, що 19-річний мешканець територіальної громади, керуючи автомобілем «Шевроле Ніва», рухаючись у напрямку Косова на заокругленій ділянці дороги, виїхав за межі проїжджої частини. З'їхав у кювет, де зіткнувся з бетонною конструкцією. Внаслідок автопригоди керманич від отриманих травм загинув на місці. Ще його 4 пасажири госпіталізовані до лікарні. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими сталася у Долинській територіальній громаді. Повідомлення про ДТП надійшло о 12-й годині 23 жовтня. Поліцейські попередньо встановили, що 53-річний калушанин, керуючи автівкою «Шевроле Авео», рухаючись із села Мислівка до села Шевченкове Вигодської територіальної громади, на заокругленій ділянці дороги вчинив наїзд на колону велосипедистів, які рухались у зустрічному напрямку. В результаті аварії трьох велосипедистів доставили до медичного закладу. Водій легковика за кермом був тверезий. За фактом аварії розпочали кримінальне провадження. 20 жовтня близько 22:40 до богородчанських поліцейських звернувся мешканець села Грабовець. Чоловік повідомив, що на вулиці залишив свій автомобіль.
Однак, коли повернувся до власного транспорту, вже не застав. Отримавши повідомлення, поліцейські негайно виїхали на місце злочину і вже за кілька хвилин виявили викрадений легковик. Встановлено, що нетверезий 35-річний мешканець Надвірнянщини, втікаючи на викраденому транспорті, вчинив дорожньо-транспортну пригоду, в'їхав у дерево. Викрадача освідчено на стан сп'яніння 2,1 проміли алкоголю в крові. Чоловік уже судимий за аналогічний злочин. Окрім того, в суді слухається ще одне кримінальне провадження за незаконне володіння транспортним засобом. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. 23 жовтня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві урочища Млаки міста Яремче Надвірнянського району мешканець Яремче травмував ногу та потребує допомоги. Для надання допомоги постраждалому направили 5 рятувальників пошуково-рятувального відділення Яремче. Йому надали домедичну допомогу та у подальшому транспортували травмованого з лісового масиву, після чого передали працівникам екстреної медичної допомоги. До рятувальників Долини зателефонував перехожий та повідомив, що на міському озері на плавучому будинку для лебедів троє людей. Двоє 15-річних підлітків та їх неповнолітній друг. Вирішили сфотографуватися на будиночку, що був прив'язаний до пірсу. Але згодом він почав відпливати від берега, і троє людей опинилися посередині озера.
На міському озері в місті Долина Калуського району на відстані орієнтовно 70 метрів від берега на плаваючому будинку для лебедів плавають троє людей. До місця події одразу було направлено рятувальників, які вже через короткий проміжок часу дісталися до потерпілих, оділи на них рятувальні жилети, доставили у задовільному стані на берег. І, як пізніше вдалося з'ясувати, двоє 15-річних підлітків та ще один їх друг, який вже повнолітній, вирішили сфотографуватись на плаваючому будинку, що був прив'язаний до пірсу, але згодом від навантаження, напевне, будиночок відв'язався і почав відпливати від берега, і троє людей опинилися посередині озера. На щастя, цих людей побачив перехожий і зателефонував до служби порятунку. Всі врятовані в задовільному стані, допомоги медиків не потребували. Хлопці, звичайно, подякували рятувальникам за те, що врятували їм життя. Також рятувальники провели з хлопцями роз'яснювальну бесіду, і вони пообіцяли, що більше не будуть ризикувати життям заради фото.
Хотіли би подякувати рятувальникам за те, що спасли нам сьогодні життя. Дякую.
Дякую. Дякую.
24 жовтня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області знищено один артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території приватного господарства в селі Васючин Рогатинської громади Івано-Франківського району. 24 жовтня о 18:55 до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час спуску з Говерли, рухаючись синім маршрутом, двоє туристів, мешканці Хмельницької області, втратили орієнтир та потребують допомоги. Для проведення пошукових робіт направили чотирьох рятувальників пошуково-рятувального відділення Ворохти, поста Заросляк. Вони відшукали заблукалих та супроводили їх до Заросляка, звідки туристи направились до місця проживання. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.